Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Понад 240 злочинів проти довкілля з початку повномасштабного вторгнення. Таку кількість зафіксували експерти рік тому. Наразі ця цифра збільшується у рази. Коли ми говоримо про війну, в першу чергу згадуємо всіх загиблих і поранених, переселенців, яким довелося залишити свій дім, аби врятувати власне життя. Та часто забуваємо про ще одну жертву бойових дій, яка не може говорити про свій біль, але водночас продовжує потерпати. Це екологія. Про вплив війни на довкілля розповідають експерти.
І хоча злочини проти довкілля можуть бути помітними не одразу, долати наслідки війни нам доведеться не одне десятиліття, впевнені експерти. Найбільшої кривди екології завдають викиди парникових газів, пов'язані з бойовими діями. Так, паливо споживається у великих кількостях, як на фронті, так і для забезпечення постачання техніки, боєприпасів, їжі, будівельних матеріалів. А тепло, відбите від парникових газів, виробляє вимірне потепління поверхні землі і океанів. Окрім цього, існують інші наслідки війни.
Руйнується Каховська ГЕС, змінюється екосистема моря, помирають якісь морські жителі в великій кількості, може також виділятися через це СО2 в атмосферу, і також це може спричиняти деякий вплив. Вода затопила сільськогосподарські угіддя, знищила рослини, які продукували кисень, це перетворилося на СО2, тому що воно гниє після руйнування, і це також підсилює зміни клімату.
Якщо звернутися до історії, то вплив різних війн на екологію майже однаковий. Пересування військової техніки спотворювало ландшафт, знищувало ґрунт та отруювало атмосферу. Внаслідок цього величезні території зі сфери корисної для людини діяльності були вилучені. Навколишнє середовище використовувалося як вмістище для відходів та побічних продуктів воєнних дій. Як наслідок – зміна клімату. Так, після Другої світової війни вчені фіксували появу пилових смерчів в тих місцях, де вони раніше були не характерні.
Це пов'язано з тим, що відбувається винищення територій, утворюється великий простір для великих потоків вітру, і в цих територіях починають утворюватися ці вітри. Також військова техніка, яка змінює тиск, змінює температуру на території, також сприяє циркуляції вітру, яка може утворювати ці смерчі.
Таким чином, війна дестабілізує екосистему та змінює її, наголошують екологи.
Ці живі організми, тварини, які перебували на певній території через війну, через шумове забруднення, вони мігрують, вони змінюють екосистему, несуть свою стару екосистему за собою в нове місце, і таким чином вони спричиняють зміну біотопу, який знаходиться на території, І це також може в перспективі змінювати клімат. Це здається не дуже зрозумілим, але клімат може змінювати екосистему, і екосистема може змінювати клімат. Або спочатку змінюється клімат і змінюється екосистема, або через війну екосистема йде в інше місце і там починає локально змінювати клімат.
Серед інших чинників війни, які впливають на екологію, є такі, які здаються взагалі необразливими для довкілля, але навіть прості дії можуть глобально змінити довколишнє середовище.
Через те, що наші військові перебувають в суворих умовах, польових умовах, то сітки, які знаходяться біля них, особливо в теплу пору року, обробляються великою кількістю фумігантів, тих пестицидів, які знищують комах. І це може впливати на сільськогосподарське угіддя, яке знаходиться поряд, тому що ці комахи могли би здійснювати певні свої біологічні функції на угіддях, але через те, що вони знаходяться на сітках і там помирають через ці пестициди, то вони можуть не виконати функцію, яку мають в природі.
За час повномасштабного вторгнення Держекоінспекція розрахувала збитки, завдані довкіллю внаслідок збройної агресії РФ на суму понад 2 трильйона гривень. З кожним днем та кожною ворожою атакою ця сума зростає, а над відновленням екосистеми доведеться працювати протягом не одного десятиліття.
Вночі російські військові атакували Україну ударними дронами та балістичними ракетами. Українські захисники знищили 7 шахедів. Також протягом доби армія РФ здійснила 120 обстрілів Херсонської області. Троє людей загинули, 15 поранені, зокрема дитина.
По Бериславу та Тягинці війська РФ здійснили пуски керованих бомб. Унаслідок потужних вибухів у Бериславі важкі поранення дістала 70-річна жінка. Пошкоджено два заводи та щонайменше 13 будинків. Місто перебувало і під ворожим артилерійським вогнем. Поранено 49-річного чоловіка. Центральну частину Херсона війська РФ одночасно обстріляли з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Ворожими снарядами пошкоджено житлові будинки, приміщення суду, кафе, медичну лабораторію, лікарню, знищено автівки, зокрема два службові автомобілі поліції та карету швидкої допомоги. Унаслідок обстрілу загинули дві людини – 45-річний чоловік і 62-річна жінка. Ще 10 мирних жителів поранено. Серед постраждалих – лікарі та пацієнт лікарні, повідомили у прес-службі Херсонської поліції.
В Одеському регіоні за останню добу обстановка, незважаючи на регулярні повітряні тривоги, відносно спокійна. З обнадійливих новин. Голова Херсонської ОВА Роман Мрочко повідомив, що життю двомісячної дівчинки, яка вчора разом із мамою і дідусем потрапила під ворожий обстріл, поки що нічого не загрожує. Дитину було ушпиталено із забоєм легень, нирок та черепно-мозковою травмою. Стан малечі стабільний, вона перебуває під наглядом медиків.
Солодке життя не завжди безпечне для здоров'я організму, принаймні для тих, хто знаходиться у групі ризику. 14 листопада в усьому світі відзначають День боротьби з цукровим діабетом. Медики постійно нагадують громадянам про необхідність правильного харчування та дотримування правил вживання продуктів, що містять цукор.
Цукровий діабет – захворювання, яке виникає через порушення обміну речовин, після чого в організмі виникають проблеми із засвоєнням цукру на клітинному рівні. Це призводить до того, що у людини постійно відбуваються різкі коливання рівня цукру у крові. На жаль, з кожним роком дана хвороба молодшає, збільшується і кількість тих, хто страждає через неї. До Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом у черговий раз медики нагадують про необхідність уважно стежити за станом свого здоров'я, аби запобігти його появі або полегшити наслідки для тих, в кого він вже є. Почнемо з того, що сам діабет розподіляється на типи.
Діабет зараз дуже розповсюджений. Діабет, зростає його кількість і серед дорослого населення, на жаль, і серед дитячого населення. І тут треба розуміти і розподіляти як мінімум два типи діабету. Це перший тип, він, як правило, з'являється у молодих, у дітей до 30 років, і там не працює підшлункова залоза, і вони мають вводити інсулін.
Діабету другого типу властиві наступні ознаки, на які слід звертати особливу увагу.
Діабет другого типу, він виникає здебільшого після того, як людина погладшала. Вона збільшила об'єм своєї талії і виникла інсулінорезистентність, тобто свій інсулін, його багато, але він не дуже гарно працює і, як правило, він лікується таблетовано. Діабет другого типу, якщо людина не лікується зовсім, він може повністю виснажити підшлункову і перейти в інсулінзалежний діабет.
За словами лікаря, перший тип діабету генетично передається дуже рідко, а у випадку з другим передача можлива лише тим, хто має до нього певну схильність.
Наприклад, якщо тато, дідусь, мама були такі гладенькі і мали діабет, якщо людина буде гладенькою з гіподинамією, не буде займатися фізичною активністю, вона також буде мати діабет другого типу.
Аби не захворіти діабетом другого типу, треба постійно слідкувати за своєю вагою, в ідеалі залишитися зі студентськими показниками і не забувати про правила здорового харчування.
Треба займатися спортом і не зловживати алкоголем, Не зловживати доданим цукром, жирами.
Важливість профілактики та лікування цукрового діабету визначається ще й тим, що ця хвороба негативно впливає на роботу органів та систем органів людини, зокрема зір та кісткову систему. Тому медики радять періодично робити аналіз крові, який покаже рівень цукру у крові, а у разі необхідності вжити необхідних заходів. Згідно з даними Міжнародної діабетичної федерації, ще 2 роки тому кількість хворих на діабет українців віком від 20 до 80 років складало 2 мільйони 325 тисяч людей. К 2030 року експерти прогнозують збільшення захворілих на 70 тисяч осіб.
Цукровий діабет не вирок. Треба просто змінити свій раціон і спосіб життя, вчасно вживати призначені лікарем препарати та стежити за рівнем цукру у крові. Що робити, якщо у вас вже виявили діабет? Які перші ознаки захворювання? На ці та інші запитання нам відповіла директорка третього центру медико-санітарної допомоги ендокринолог Олена Колоденко.
Хоча б раз на рік зовсім не зайве кожному пройти медогляд і здати кров на найнеобхідніші показники, які саме можна обговорити із сімейним лікарем. Адже чим раніше виявиться захворювання, тим легше з ним боротися. Але є й загальні ознаки діабету, які можна відчути. Це, наприклад, різке зниження ваги, а також постійна спрага, зазначає Олена Колоденко.
Люди інколи випивають до 3-5 літрів на день, тобто таке патологічне відчуття спраги. Може бути погіршення зору, може бути біль в ногах, біль в руках, ну і якісь такі вже інші неспецифічні симптоми. Це такі основні симптоми. Іноді людина навпаки має зайву вагу, і це також може бути ознакою діабету другого типу, коли порушується обмін речовин і з'являється, як ми так називаємо, інсулінорезистентність.
Стрес, який відчувають зараз, напевно, всі жителі України, також не найкращим чином впливає на організм, вважають відвідувачі центру.
Ну, у меня сестра в данный момент, то есть она тоже болеет этой болезнью. Вот, и я считаю, что эта проблема, ну, наверное, вызвана вот этими стрессами, то есть в данный момент у нас, сами понимаете, какая ситуация. Вот это все нервы, это все от этого, но я считаю так, потому что никогда не сталкивались, все было хорошо, и в течение года, то есть, ну, откуда ни возьмись.
Аналіз показав, рівень цукру підвищений. Лікар ставить діагноз – діабет. Зрозуміло, що прийняти це спокійно навряд чи можливо. Але не варто нервувати, каже лікар.
Ну, ви знаєте, сьогодні є такий вираз, що цукровий діабет – це не захворювання, а спосіб життя.
Тобто поганий спосіб життя, який призводить до розвитку цукрового діабету. І якщо змінити свій спосіб життя на здоровий, то можна і вилікуватися від цукрового діабету, тому що одним з основних способів лікування цукрового діабету є нормалізація харчування.
Перестати зловживати тістечками, цукерками чи цукром – це ще не все. Солодощі – це лише верхівка айсберга. Цукор входить до складу практично всіх продуктів – ковбасних виробів, кетчупу, різних соусів, напівфабрикатів. Тим, хто живе з діабетом або просто веде здоровий спосіб життя, варто придивлятися до етикеток зі складом того чи іншого продукту. А діабетиків лікарі вчать рахувати так звані хлібні одиниці.
Ми намагаємося навчити людей рахувати хлібні одиниці для того, щоб вони зрозуміли, скільки ін'єкцій, скільки доз інсуліну треба зробити. І це не страшно. Якщо в цьому є необхідність, то ми навчаємо людину робити це таким чином, щоб це було йому комфортно і не заважало його щоденному життю.
Захворювання ендокринної системи найчастіше легше попередити, ніж лікувати. Для цього необхідно слухати свій організм, звертати увагу на найнезначніші зміни в самопочутті і регулярно проходити діагностику, підкреслюють медики.
Каждые полгода, конечно, нас обязательно отправляют на прохождение медкомиссии, поэтому знаю, что все хорошо. Ну, конечно, так идеально все хорошо не бывает, естественно. Но стараемся прислушиваться врачей, как бы говорим о своих проблемах, если они такие возникли.
Сімейний лікар може і повинен стати найкращим порадником, причому ще до того, як поставлено той чи інший діагноз, і, зокрема, цукровий діабет, наголошує Олена Колоденко.
Сьогодні кожна людина має обрати свого сімейного лікаря, якому вона довіряє. А от вже в обов'язки сімейного лікаря входить і профілактика стосовно цукрового діабету. Да? Тобто це визначення факторів ризику, які, можливо, є у людини, на які треба звернутися, навчання здорового способу життя, навчання правильному харчуванню. Це також обов'язок сімейного лікаря.
20 рятувальників гасили пожежу в центрі міста. Горіла квартира у двоповерховому будинку на Старопортофранківській. Літніх господарів вдалося вчасно вивести на вулицю, вони не постраждали.
Пожежа спалахнула ввечері на першому поверсі двоповерхового будинку. Під час гасіння вогнеборці евакуювали з помешкання двох літніх людей і менш ніж за півгодини повністю ліквідували загоряння. Вогонь встиг пошкодити домашнє майно та побутову техніку. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем під час приготування їжі, повідомили в регіональній службі порятунку.
Влітку одні, взимку інші виклики. Про безпеку під час осінньо-зимового періоду, а також про підготовку до можливих блекаутів та роботи пунктів незламності розповіли рятувальники служби ДСНС Одеської області.
Менше місяця залишається до початку зими. На вулиці вже похолодало, тому багато хто з громадян до включення централізованого опалення користуються різними нагрівачами, навантажуючи електромережі. Мешканці області також обігріваються не завжди безпечним способом. Тому про безпеку під час осінньо-зимового періоду та підготовку до можливих відключень світла, а також організацію роботи пунктів незламності говорили на брифінгу за участю представників ДСНС в Одеській області.
Тільки коли знижається температура, є нові виклики для ДСНС. От буквально за декілька останніх днів є пожежі і в квартирах, і в житлових будинках. В основному, знову ж таки, ми завжди про це кажемо, що основною найпоширенішою причиною пожежі в житловому секторі це є аварійний режим роботи електрообладнання.
Серед основних причин пожеж – неправильне використання пічного опалення, замикання в електромережі, що часто стається через перевантаження лінії, коли користувач вмикає одночасно кілька приладів. Рятувальники нагадують громадянам про дотримання правил протипожежної безпеки та регулярно проводять профілактичні заходи з населенням.
В населених пунктах, це і в висотних будинках, і в навчальних закладах. Це щоденна кропітка робота, яку проводиться особовим складом на місцях, під час яких особлива увага приділяється вже ж це незахищеним верствам населення, багатодітні родини, одинокі самотні люди, з залученням представників соціального захисту, представників територіальних громад, тобто депутатського корпусу, представників національної поліції.
Що стосується пунктів незламності, які відносяться до ДСНС, то їх на сьогодні 55. Вони розташовані на території Одеси та області і знаходяться на базі пожежно-рятувальних частин саме Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ці пункти вже розгорнуті і готові до роботи. У них є все для того, аби ті, хто прийшов, могли відпочити, підзарядити гаджети і зігрітися. Є обладнання для дитячого дозвілля. Ці пункти забезпечені інтернет-зв'язком.
Уперше після вибуху Оніксу, буквально в 10 метрах від будівлі Одеського національного художнього музею, журналістів пустили всередину пам'ятки архітектури. Досі там працювала комісія, яка фіксувала наслідки російської агресії для будівлі та експонатів музею. Які приміщення постраждали найбільше, що потрібно ремонтувати першочергово і коли музей знову відкриє двері для відвідувачів, дізнавалися наші колеги.
Ці руйнування – наслідок вибуху російської ракети в якихось 10 метрах від музею. Від потужного вибуху, що пролунав в серці Одеси на вулиці Софіївській, ввечері 5 листопада здригнувся весь центр міста. Вибухова хвиля прокотилася історичними кварталами, знесла 2,5 сотні вікон та балконів, вхідні двері, дахи та фасади. Протикорабельна ракета «Оникс» влучила у проїжджу частину поруч з воротами художнього музею і утворила вирву з десяток метрів завширшки. Працівники культурного закладу ще досі дбайливо збирають та розкладають по окремих коробках дорогоцінні уламки.
Ми збираємо ліпнину та частину фасаду, все підписуємо. Це уламки ракети. Уламки ракети ми передаємо в відповідні служби, а ліпнину ми згодом, вона буде, звісно, брати участь в процесі реставрації.
У найближчому до епіцентру вибуху крило адмінбудівлі. Вибухова хвиля розтрощила робочі кабінети екскурсоводів та менеджерів.
Ось цей кабінет, коли я зайшов у понеділок, я побачив таке віконце замість дверей. І, на щастя, що ніколи не було співробітників, тому що було б дуже багато жертв.
Охоронець музею, який чергував того вечора, вижив тільки тому, що з першим сигналом тривоги рушив до сховища. Вибухнуло, коли був на сходах до підвалу.
Він просто почув цей, він розказував, що це був гул, і він якраз вчасно врятувався, бо все скло полетіло ж сюди в хол.
З початку широкомасштабної агресії будівля музею, розташована над портом, вже 4 рази ставала жертвою ворожих обстрілів. Але остання атака виявилася найбільш руйнівною. Музейники кажуть, наслідки не критичні, але масштабні. Ця пам'ятка архітектурно-національного значення стоїть у кварталі, що охороняється ЮНЕСКО. І перші дні після обстрілу в музеї працювала комісія, що фіксувала наслідки ворожого удару для будівлі та експонатів.
Найбільше постраждав фасад, вікна музею, шибки вибиті і також сама конструкція теж. Ми ще оцінюємо.
У найгіршому стані дах музею. Його потрібно полагодити терміново.
Настільки вибухова хвиля спрацювала, що бруківка полетіла на дах, там повністю діри в цих листках. І будемо все ремонтувати, бо ж зараз якраз чекаємо дощі. Ось зараз дощові дні, і ми дуже за це переживаємо.
А ось колекція Одеського художнього музею, переконують фахівці, не постраждала. До її евакуації у безпечне місце про всяк випадок колектив почав готуватися заздалегідь.
В залах другого поверху, що постраждали найбільше в момент атаки, демонстрували роботи українських художників з приватної колекції. На щастя, вони також вціліли.
Лише також ми кажемо про пил, який є небезпечним для картин, але вже була група реставраторів, яка найближчим часом ми організуємо роботу та буде відновлення стану цих експонатів.
Музейники сподіваються, картини після реставрації повернуться до експозиції. Попри евакуацію основної колекції, весь цей час заклад продовжував працювати. Виставляли роботи сучасних українських художників, створені під час війни та під її впливом. У музеї, що зазнав руйнувань, кажуть працівники, вони виглядатимуть ще актуальніше.
Це все можна відновити, це можна поновити, для того, щоб ми могли проводити там вже екскурсії з зовсім іншими враженнями, звісно. Наш цикл, виставковий цикл «Мова війни», він зовсім по-іншому тепер для нас буде виглядати, тому що це вже <laughs> наша реальність.
6 листопада Одеський національний художній музей мав святкувати 124-ту річницю заснування. Планували влаштувати дні відкритих дверей, готували подарунки для відвідувачів. Проте російська ракета, що прилетіла напередодні свята, змусила трохи відкласти плани. Точну дату відкриття музею поки не називають, але сподіваються, це станеться ще цього року.
Це культурна спадщина національного значення, тому ми максимально прискіпливо відносимось, і якщо все встигнемо, то на початку грудня музей відкриє свої двері.
Танці як ствердження життя та еліксир від стресу. Одеса стала третім містом всеукраїнського шоу Євгена Кота та Наталії Татаринцевої «Танцюй зі мною, Україна». Глядачі могли не лише побачити естетику танцю, а й долучитися до благодійної місії – зібрати кошти для обладнання шкільних укриттів на деокупованих територіях.
У всі часи танці були невід'ємною частиною життя. Вони супроводжували і у моменти щастя, танцем висловлювали і свій сум. Мова тіла здатна говорити без слів, але не менш яскраво та потужно. Це вкотре довели учасники перформансу «Танцюй зі мною, Україно».
Як же тебе не любити, адже ти в серці назавжди, адже ти в серці моєму навічно, Києве мій.
Сам хореограф-постановник Євген Кот родом з Херсона. Танцювальний перформанс має на меті не тільки вразити глядачів силою танцю, а й зібрати кошти для реконструкції та облаштування шкільних укриттів на деокупованих територіях. На це буде спрямована і частина прибутку від самого туру.
Дуже багато всього потрібного, там, від того, щоб поставити нові двері, і стільці, і планшети нові, і приточно-витяжну вентиляцію зробити. Ми максимум, який ми зможемо зробити, зібрати зі свого туру, ми все максимум передамо на допомогу.
Хореографічний сторітелінг об'єднав на одній сцені потужну команду танцівників, чиї імена вже давно знайомі глядачам.
Танці дозволяють трохи відволіктися від стрічки новин, постійних переживань та тривог, наголошують глядачі, адже саме за допомогою танцю передаються емоції.
Я сама знаходжусь на службі, Державна служба надзвичайних ситуацій. І я вважаю, що танці, розваги, пісні – це не про те, що ми розважаємося, а про те, що ми підтримуємо дух, це патріотичність, це все українське, і це все несе у маси, перш за все, патріотизм і дарує віру в нашу перемогу. Це все наближає. Ми повинні триматися.
Танго, контемпорарі, самба, пасадобль, вальс. Здається, танцювальний світ безмежний. Кожен знайде свій стиль. Танці надихають глядачів. А що мотивує танцівників?
Люди і діти, які продовжують танцювати, виступати і надихають нас тим, що вони підходять після концерту і кажуть: дякую за вашу роботу, за те, що саме після ваших танців хочеться йти по життю, танцюючи, надихатися і робити добрі справи.
Танці – це одне із варіантів того, що як можна цікаво вигнати стрес, і не тільки стрес, і розважити себе, і надихнути себе на інші звершення, на те, щоб далі йти і працювати над нашою перемогою.
Неважливо, вмієш танцювати або ні, чи маєш досвід у хореографії, чи новачок у цьому. Головне, говорять ті, хто вже танцює, це бажання рухатися під музику і покращувати тим самим своє самопочуття та настрій.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.